Перший обласний. У суботу, 8 листопада, Південне приймало перший обласний форум молодіжних рад, центрів та просторів Одещини. Захід організували Молодіжна рада при ОДА спільно з управлінням культури, спорту та молодіжної політики Південнівської міської ради, також за підтримки Департаменту освіти і науки ОДА. Головна мета форуму – створити консолідовану платформу для об'єднання молодіжних структур, зазначають організатори.
Ми вже запустили опитування потреб молоді.
Стратегія має бути розмитою, бо під нею потім далі йде програма і конкретний список проєктів.
Ми виїздимо в області, знайомимося з молоддю.
Наступний слайд, будь ласка. Ось основні 5 кластерів.
Сьогоднішній захід, він також в області, тому що, будемо відверті, в Одесі багато ініціатив реалізується, які доступні.
Ми поширимо цю презентацію в вашій групі для того, щоб ви могли спертися.
Але ж треба, як обласна рада, розвивати саме молодь області.
Я не хочу зараз зупинятися тут, це такі звичайні речі.
Ми запустили дослідження.
Частина присутніх в цьому залі мене знає, бачили і працювали в якоїсь з нашої громадської організації.
Ми будемо опиратися на результати і вже на основі них випрацьовувати так ті напрямки, які ми можемо посилити, так, і що ми можемо запропонувати, зокрема, і в програму обласну.
Про що ми сьогодні будемо говорити упродовж спічу пані Тетяни про стратегію? Ми б хотіли, наша організація хотіла б поділитися з вами вже відпрацьований рік молодіжна столиця Європи, і ви бачите їх також тут, їх логотип на банері, да?
Мені хочеться вірити, що сьогоднішнім заходом ми відкриваємо нову сторінку молодіжної політики Одещини. І, зокрема, цей захід в Південному, він такий перший, який надалі передасть естафету іншим громадам, іншим містам.
Вони є партнерами і сьогоднішнього вашого заходу. В рамках цієї роботи основним якраз напрямком і була розробка молодіжної стратегії. Ми розробили і вже подали на затвердження міською радою стратегію міста Миколаєва, молодіжну стратегію.
Якщо у нас є молодіжна столиця Європи, молодіжна столиця України, то сьогодні Південне молодіжна столиця Одещини.
І будуть, і
Має бути теж своя мережа, це мають бути хаби, мають бути простори, молодіжні центри, будь-що, куди молоді люди можуть прийти і там або реалізувати свої можливості, або проговорити про їх свої проблеми.
та робота над стратегією, яка зараз йде в Одеській області, вона не буде просто роботою для роботи, вона буде конкретною дією в подальшому.
Тоді ми будемо говорити взагалі про стан молодіжної політики в державі.
Дякую вам всім.
Бо так хтось займається якимись маленькими напрямками, але от соціалізація, введення в політичну діяльність, знайомство взагалі з державними процесами, в принципі, цим ніхто не займається.
Рада була бачити.
І на виході ми маємо таку розгублену людину в 36 років, яка вважає, що держава сама по собі, а ми якось там самі по собі.
У роботі форуму взяли участь громадські організації, центри розвитку молоді, міжнародні партнери та представники бізнесу. У своїх виступах розповіли про можливості молодіжної роботи та перспективні напрямки реалізації проєктів.
Ми прийшли з дуже конкретними пропозиціями. Ми будемо якраз говорити про те, як молоді зараз отримати і високу зарплату, вище середньої, і житло, і можливість бронювання. В нас є в компанії 100%, і є підприємство в Польщі і в Одесі. Ми шукаємо інженерів. Ми готові брати на стажування, на практику студентів з другого курсу. А з третього у нас є вже оплачуване стажування, де люди там отримують одразу зарплату.
Головне, що ми намагаємося зробити, це те, щоб молодь з таких споживачів перейшла в більш активну позицію тих, хто формує порядки денні в громадах і впливає на процеси прийняття рішень. Задача нас не просто підтримувати їх, а намагатися формувати оцей простір підтримки, оцей позитивний досвід. Тому ми завжди наголошуємо на важливості співпраці молоді з представниками влади, з представниками бізнесу. Ми намагаємося зробити цей зв'язок можливим, а далі вже, відповідно, від кожної сторони залежить, наскільки цей досвід буде успішним.
До молодіжного форуму доєдналися більше 50 представників молодіжних організацій зі всієї Одещини. Такі заходи – це можливість обмінятись досвідом та дізнатись про новації молодіжного руху, розповідають учасники проекту.
Не боятися, це найголовніше, тому що ми всі в одному положенні, <laughs> ми всі однакові, і просто пробувати. Я теж дуже закрита людина, <laughs> я інтроверт жахливий, але люди поруч мене відкривають, тому треба просто знайти своїх людей, знайти свою компанію, і ми якось робимо все для цього, щоб люди могли прийти до нас і просто розвантажитися.
Насправді дуже активні. У нас є, звичайно ж, як завжди у всіх громадах проблеми, всі, тим паче, які зараз є в Україні, але все одно наша молодь розвивається. У нас є і спортивні досягнення дуже успішні, і культурні, і наша молодь, і наша молодіжна рада вже має третє скликання. Тому зараз я от став головою третього скликання молодіжної ради. І це показує той момент, що ми продовжуємо, ми намагаємося розвивати і співпрацюємо з нашою Арцизькою міською радою.
Ми впроваджуємо велику кількість от таких заходів, як зараз ми маємо, або в цілому проштовхуємо ініціативи щодо підвищення рівня залученості до молоді до прийняття рішень. Багато хто тут наголошує на тому, що потрібно переймати найкращі практики молодіжної роботи з інших громад, організацій або молодіжних рад, центрів, просторів, то так само і будемо для себе впроваджувати щось найкраще, що можна побачити з інших організацій.
Ця тема була для мене дуже актуальна, тому що початок і треба залучати молодь, тому що дуже багато заходів спрямовані на підтримку молодіжної політики та молодіжних рад. Тому я вирішила прийняти участь. Сподіваємося на краще. Сподіваюся, що з цими знаннями, які я сьогодні отримала, я привезу їх до нашої громади і ми втілимо їх у життя.
Практичні навички із залучення молоді до прийняття рішень учасники форуму провели у форматі воркшопу. Більше про перший обласний молодіжний форум дивіться у програмі «Про тиждень».
Спорт як реабілітація. Ветерани російсько-української війни тренуються веслуванню на ялах. Телебачення громади побувало на одному з тренувань. Практично всі воїни мають важкі поранення. Хлопці виходять на воду незалежно від погодних умов.
Сюди приїжджають ветерани здебільшого, але є в нас хлопці, які, ну, типу, яких, на жаль, склала болезнь якась, ну, типу, з певних причин. Ну, він не військовий, він цивільний, але, ну, типу, таких людей теж не можна залишати без нагляду. Типу, треба приділяти якось увагу. Веслування буде на ялі. Це напрямок адаптивного спорту, типу, до Одеси, типу, 65 кілометрів, 70, ну, типу, відстань. Єдиний напрямок адаптивного спорту в нашому місті. Ну, типу, інший є тільки в Одесі, такий самий. Ну, типу, сама фірма знаходиться в Одесі, ми один з таких осередків.
Військові про роботу такої спортивної секції дізнавалися у різний спосіб, але більшість ветеранів запросили представники громадської організації спортивного комплексу «Олімп» та «Хаб ветеранів».
Атмосфера така. От хлопці всі свої, да, тут якось от таке, от, як там було братство, от таке.
Свої, да.
От тут теж. Треба. Десь і в особистому житті теж друг другу виручаєш, тому що <clears throat> комусь треба, ну, не всі можуть все. Хтось того не може, хтось того не може, то так от. А інакше ніяк не виживеш. Зразу я якось, ну, я за себе, якщо скажу, що <clears throat> не дуже я спілкувався з людьми. То мені краще було вдома, одненькому собі. І от. А оце я почав ходити вже почав на тренування, то вже і якось вже і спілкуюся і в місті з людьми, і з людьми. Так що, це, ну, допомагає, дуже допомагає воно. І фізично трошки вже окріпаєш, тому що всі хлопці, хто тут, вони всі подовго лежали лежачі. Спочатку лежачі, потім зробили ногу, кому зробили, кому на протезах, на костилях, хто, ну, на милицях, хто як. Бо ослабли після поранення, всі ослабші. От. А то вже потихеньку-потихеньку вже входиш в форму, та й дуже допомагає.
Перший раз, так?
Так, перший раз.
А як дізналися про те, що тут такі проходять?
У нас недавно открылась отдел как супроводу ветеранов.
Ага, хаб ветеранський, так?
Да, получается, там, где соцслужба.
Ага.
И там сотрудница Инна Лужкова посоветовала мне сюда прийти. Вот я хочу попробовать.
Ага. А які ваші очікування? Ви не переживаєте, що холодно там?
Нет, нет, не, да нет, для меня, поверьте мне, это чем холоднее, тем лучше. <laughs>
Угу. Що ви очікуєте? От,
Ну, мне вот, как сказал коллега, побратим, то есть
ага. Ага.
Общение с людьми, то есть физически себя хочу потянуть, потому что очень ослаб. Если я вначале как-то себя занимался, это, потом я просто, нужно все время, что кто-нибудь подстегивал. То есть нужна мотивация. Вот хочу себя физически потянуть, ну и общение плюс с ребятами.
Більшість ветеранів в цивільному житті не були спортсменами, проте ті, хто займаються близько 2 років, вже встигли взяти участь в змаганнях різного рівня.
Я приймав участь в регаті, це подія, яка триває вже понад 700 років, і вперше там була Україна в Венеції. Ми проходили по Гранд-каналу, щось типу параду, але на човнах. В Греції були 3 рази. Ну, теж там, я не пам'ятаю, як то точно називається, які змагання були. То друге, то третє місце. Один раз було перше. Будь-який досвід – це першочерговий досвід.
Команда ветеранів запрошує військових, які повертаються до цивільного життя, приєднуватися до занять з адаптивного спорту. Ступень чи характер поранення не мають значення, наголошують учасники. Головне – бажання та прагнення відновитися після надважкого періоду, пережитого на війні.
Присвята жінці. У міській галереї відкрилась нова експозиція. Цього разу свої роботи представила місцева мисткиня, вихователька третього дитячого садочку «Веселка» Ірина Петрусенко. Фарби і діти – ось головне натхнення, зізнається художниця.
Я її вирішила присвятити жінці і жіночій енергії. Тому тут різні стихії, і вогонь, і повітря, і вода, всі поєднані, різні пори року. Це все жінка, все її прояви. І лише в поєднанні чоловічої і жіночої енергії народжується світ. Якщо щось превалює одне або друге, то виходить те, що вийшло зараз у нас відбувається війна. І якщо наші чоловіки зараз на фронті, то ми, жінки, повинні відбудовувати цей світ із середини. Кожен робить те, що може. Я художник. Я від моменту народження художник, бо я малюю все своє життя, скільки я себе пам'ятаю. Хоча ніде не навчалася. Тому те, що я можу зараз зробити, це поділитися своєю творчістю, дати краплинку своєї енергії, щоб трішки, мабуть, люди перепочили. Це, я вважаю, найголовніше і найкраще, що я зараз можу зробити. Ну, діти завжди. Діти мене надихають, я люблю дітей, я люблю працювати з дітьми, я вже 30 років працюю з дітьми. Тому фарби і діти – це моє життя.
Це вже друга персональна виставка Ірини Петрусенко у міській галереї. В експозиції представлено 33 роботи. У картинах поєднано філософські роздуми про жіноче і чоловіче начало, гармонію світла і тіні. Творить мисткиня під ім'ям Арія.
Обдарована, яскрава, талановита, геніальна, можна сказати, мисткиня з нашого міста Ірина Петрусенко, яка себе називає Арія. Що можна сказати, що це її друга персональна виставка в нашій галереї. А роботи кажуть самі про себе. Вона не тільки творить пензликом, вона ще й пише вірші. Тобто вона дуже талановита, і я думаю, що якщо наші гості чи мешканці міста завітають до галереї, то самі в цьому впевняться, яка вона яскрава особистість. Не пошкодують.
Свою виставку художниця назвала «Та, що створює світи». Мисткиня закликає всіх жінок не забувати про своє творче начало.
Щоб жінки ніколи не забували, що основне в їхньому житті – це творчість. Бо коли жінка перестає творити, світ починає кренитися і котиться в прірву. Творчість може бути різна. Для мене це малювання, для когось може випічка пирогів, так як у моєї другої мами, вона дуже прекрасні пече торти. Хтось вишиває, як моя рідна мама, хтось шиє, хтось виховує дітей. Але тут повинна завжди бути іскорка творчості. Політ. Політ повинен бути. Не забувайте про це.
Познайомитись з творчістю Ірини Петрусенко можна, відвідавши міську галерею. Виставка триватиме протягом 3 тижнів.